Прийшов вечір. Пішли огляди. <laughs> Як то кажуть, добрий вечір всім. Студія. 12 рік, 1,6 дизель. Вискочив 10 вечора, в 11 вже дивимося, бо якщо провтикаєш, то будеш без машини. Отак. Пізніше покажу її більш детально. Історія продовжується. Q7 є, ніхто її не вкрав, не забрав. Сьогодні понеділок, їдемо зараз робити номера і будемо їхати в Україну. Пізніше ще покажу. Номера зробили, страховочку зробили. Тепер залишилось привезти в Україну, поставити її на облік і віддати клієнтові. Ось так. Це вже, напевно, буде в наступних серіях, як ми їх привеземо, як її віддамо. Кому цікаво, слідкуйте. Не було можливості зняти трошки раніше. Цей гольф ми вчора купили 11:30. Я знімав це. Ну, видно, що це фарбоване. Ця дверка. Він-код. Комплектація матч. Кермо ще не сильно погане. 263 пробігу. Q-фазу, як кажуть німці. Септембр 25-го року. Ось так. Який там пробіг? 228 тисяч було там. Чистий 12 рік він буде. Хто понімає, той понімає. Хто не розуміє. Асистент паркування маємо. Сервісна книга, здається, ж має бути це пізніше.
Пропала у нього тяга. Каже, не тягне нормально, через те продають. Ну, я заїхав нормально, в принципі, ніяких помилок нема. Лаунчі підключав. Одна помилка по моторі, датчик расходомер воздуха вроде показує там. Ось так. Полка присутня. Здається, був компресор вчора, як мінімум. Да, його, то він тут і так залишився. Ось так, ця сторона ціла. Без іржі, без підфарбувань. Задні, передні парктроніки є, гума літня 23-го року, Мішелін. Маємо два ключа цього автомобіля. Порог, здається, не фарбували в ньому. З цієї сторони. По моторі мені не видно, не знаю, що там вам видно, чи видно щось, чи не видно. А, тут захист є. Ладно, таке, пізніше буде огляд. Детальний, я думаю. Октавія і Гольф вже їдуть додому, вони продані в дорозі. Їдуть вже під клієнта. Ось так. Ми йдемо купимо якусь булочку в дорогу. І все. І додому. Потім назад.
Сьогодні у нас такий на огляді Скудік Fiat, оригінальний пасажир на панорамі. Дев'ятимісний. Де та панорама, пише панорама, де вона? Брехуни. Ніякої панорами нема. Може, то панорамні вікна. Свіжа машина з Німеччини. Піску кілограм не знаю скільки. 257 пробігу. Кліма. Не знаю, що ще є. Що ще сказати. 2.0 дизель, 2015 рік. Такий нюанс у нас. Задні парктроніки є. Але він не заводиться. Щось тут є в них. Десь там масло викапає. Ладно, я не буду відкривати того капота. Він недорогий. Але якщо його зробити, все довести до пуття, до ладу все довести, я думаю, що він буде і не такий вже дешевий. Ось так. Зараз грузимо на лафету його і веземо. Там далі його, напевно, на нейтрал. І все. Хай їде до клієнта. Ну все, скуда на прицепі. Можна вирушати. Завтра буде ще дві машини в Штутгарті, подивимося. Там далі будемо бачити. Все, погнали. Останнє відео з цього скудіка. Поки я думав за цього. Варто, не варто. Продав він його вже 4200 євро. Я думаю, що на нього розмитнення було б десь приблизно теж 4 тисячі, може чуть більше, на 15 рік, може навіть було б і 4500. І він вийшов би в Україні десь, я думаю, тисяч 10 доларів приблизно. Зараз напишуть, що 9, 9300. Я кажу в ціну приблизно, я думаю, тисяч 10 плюс-мінус воно б вийшло би. Ну вже його нема, вже його продали, так що ось так. Приїхали ми в Штутгарт. Точніше, біля Штутгарта село. Гори якісь, коротше. Гольф Плюс, Юнайтед. Гарна комплектація. Але є моменти. Такі непогані. Це стабільно в них. Ну, в більшості з них.
Трохи вони ржавіють, що їх треба підварювати. Зверху у нас все добре. По пробігу теж все добре працює, заводиться гарно. Оставив нам власник книгу сервісну. Я її, в принципі, ще не дивився. Когось зацікавить, зніму вам. Саховський двигун 90 кВт. Там щось ще мені замінювали. Треба буде дивитися пізніше. Ну, капот без ржавчини, в принципі. Це тільки на арках, на порогах є. Титанові диски 15-го року гума. Коротше, дверка щось не відкривається, там задні партроніки. Що це, хто його знає? Євро комплект, насос, пенка. Маленький порошок вже є. Ну і з цієї сторони так само, як і з тієї, трошки легше, менше. А воно є, його треба робити. Омивач фар, протитуманні фари. Так, у нас ще сьогодні ще одна загрузка, тому кого цікавить, детальніше пізніше знімемо. Знімемо детальне відео, хто захоче, якщо комусь потрібно буде. Ціна такої машини буде 5000, така як є з автовоза. Сьогодні такими полями катаємося. Ну, це поля тільки вже прямо біля цих домів людей, що продають. Село, але дорожка є. Круто. Це файна ціна. Вранці євро 60, в обід євро 52, а тут вже євро 45, це прям круто.
Сьогодні ще у нас отакий автомобіль. Зараз будемо його грузити. 13-й рік. Бачите, який пробіг. 90 тисяч. Хтось вірить, хтось не вірить. Він ще на обліку, навіть на німецькому. Там вже за лісом Франція. Дуже близько під'їхали до Франції. Зараз ми його бистренько загрузимо. І все, і печемо далі. Пізніше зніму трошки відео про нього. Так. Даже працює. Це вже добре. Ну так собі, але головне працює. Так, зараз загружаємо його і зніму ще трошки детальну інформацію про нього. Ось так. Непривично, що літаки літають. Коротше, проробився він нормально, вроді робить. Помилок нема. Ну все, загрузили. Кого зацікавить детальна інформація по машині, пізніше скинемо. Вартість її 7900 євро. 16 рік, 1,4 бензин, 7900. 90 пробігу. Машина не фарбована. От так. Треба купити на дорогу щось жувати, щоб не спати. Бо вже 9, 9:30, а ще їхати нам. А ще нам їхати до 3 часов ночі. 3 годин. Помідори по 1 євро. 400 грам. Так.
Не знаю, що взяти. Щось зараз знайдемо. Молоко з смаком банана. Піде. Чіпси. 2,49. Треба множити самим на курс. Так. Щось нема що тут вибрати в тому магазині. Тут черга. Прям як на автобані. Ладно, йдемо на касу, хватить. Не стільки багато тої дороги, як тієї їжі треба. Коротше, там більший трафік, ніж на дорозі. Щоб купити оце, відстояв хвилин 10 біля каси, прикольно. О, свіжий контент. Заведуть чи ні? Давай, давай, давай. О, завели. Прекрасно. І поїхав. Ну що, добрий ранок. У вас це один відос, а у нас це пару днів проходить. Сандеро. Кондиціонер головне є. Підйомнички є. Чистий дев'ятий рік. 1,2, 55 кВт. Мотор стукає. Заводиться, але він стукає. Кого цікавить. Це крило, це дверка фарбовані. Навіть парктроніки є. Напевно, вони доставні, звісно, але зато вони є.
Так, він цілий. М'ятинка вон. Фарбу в них тут бувають такі проблеми. Не хочу там триматися. Ось такий Сандеро. Зараз покажу ще підкапотний простір. Подивитись. Він код, головне, не ржавий. Ну, мотор десь там він відчуває себе не сильно добре. 159 тисяч пробігу у цій машині. В Україні вона буде вартувати така, як є, 3400. Хто хоче позайматися, будь ласка. Серія продовжується. Купили в неділю, забираємо в п'ятницю. Ну нічого. Титани є, все є. Це добре. Поїхали.